ГУР показав унікальні кадри підготовки та реалізації рейдів на територію тимчасово окупованого Криму.
I've been at the top. Go. I stood there before and I stand there again. Go. The grind don't stop. Go. Just give me the mission and I'm going in. I'm on top of my game. Go. Like I always be, some things never change. Go. And the best you will see, G O A T, it's simple and plain. I love being the best. Best. I'm striving for wins, yes. I'm fighting whoever, proving I'm better, the best you can get. Battling and overcoming. Tied up my shoes and I'm running. Right past adversity and to the top. I don't do this for nothing.
Ты старший боевой группы. Понял?
I am the greatest. I am the greatest. My power of in the rank ten. Yeah. History I'm creating. History I'm creating. It's there for the taking. It's destiny in the making.
ГУР регулярно навідується в Крим. Востаннє вони були там двадцять четвертого серпня. Близько п'ятої ранку біля населеного пункту Маяк на мисі Тарханкут чули вибухи. Там відбулася битва в рамках спецоперації ГУР за участю плавальних засобів та авіації. Представники ГУР повідомили, що вилазка мала характер рейду. Вона показала, що півострів знаходиться в зоні досяжності для проведення операцій нашими силами. Окрім того, під час спецоперації українські розвідники вивісили в Криму український прапор як знак того, що півострів скоро точно буде українським.